Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Отож, мої браття та сестри улюблені, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Так у Господі стійте, улюблені, Господь близько, ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваше бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир нашій Україні. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе. Свідок брехливий, що брехні роздмухує, і ті, хто розсіває сварки між братів. Якщо Бог ненавидить ці сім речей, які ми вивчали протягом двох тижнів, то цілком зрозуміло, що любить він якраз навпаки. Іншими словами, якщо Бог ненавидить пихаті очі, це означає, що він любить очі смирення. Якщо Бог ненавидить брехливий язик, що він любить язик чесності. Якщо Бог ненавидить тих, хто проливає невинну кров, Бог любить тих, хто захищає невинних. Якщо він ненавидить серце, яке задумує лукаві плани, то наскільки більше він любить того, хто ходить в світлі і співпрацює з Богом на добро. Якщо Бог ненавидить ноги, які кидаються до зла, то наскільки він любить ноги, які спішать творити добро. Якщо він ненавидить брехливого свідка, він повинен любити правдивого свідка. Якщо він ненавидить тих, хто сіє розбрат, то наскільки більше він любить тих, хто сіє єдність і мир. Ранковою росою сьогодні буде Псалом п'ятнадцять та Псалом двадцять чотири, один, чотири. Псалом п'ятнадцять Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведності чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погоджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається.
Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці, бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Давид ставить Богу чотири важливих запитання. Хто на гору Господню зійде? Хто буде стояти на його святому місці? Хто може перебувати в наметі твоєму? Хто мешкати може на святій твоїй горі? Іншими словами, Давид запитує, якою мала б бути та людина, щоб могла стати перед лицем Бога. Того всемогутнього Бога, якому вся земля належить, вся її повнота і всі її мешканці. І чує ствердну, чітку відповідь, яку не може заперечити, і яка глибоко закарбувалась в його серце, відповідь, яка спонукає повністю переосмислити своє життя. Той, хто в невинності ходить, той, хто праведність чинить, той, хто правду говорить в серці своїм, той, хто не обмовляє своїм язиком, той, хто злого не чинить для друга свого, той, хто свого ближнього не зневажає, той, хто богобійних шанує, той присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, той, хто не дає свого срібла на лихву, той, хто не бере на невинного підкупу, той, в кого безвинні руки, той, в кого чисте серце, той, в кого, той, хто не пильнує розумом своїм пустого, той, хто не присягає криво. В наступних росах, якщо дозволить Господь, дослідимо усі ці якості одні за одною. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи наш Небесний, Батько добрий, я дякую Тобі, Господи, за Твою милість і Твою турботу про нас. Я дякую, що Ти добрий наш Батько, що Ти даєш нам все необхідне для життя і благочестя. Я дякую, що Ти е, запланував про нас щось добре, Господи, що Ти запланував для нас благе, що Ти запланував для нас майбутнє і що воно є. Алілуя! Я дякую, що Ти взяв нас в Твій світ. Я дякую за спасіння, Господи. Я дякую, що Ти є в нашому житті, що, і що ми є, Господи, взагалі, що Ти створив нас для себе. Алілуя! Я дякую за честь бути Твоїм сином, Господи, Твоєю дитиною. Я дякую за відкуплення, Господи. Я дякую, що Ти, тільки Ти можеш змінювати все, змінювати мене, мій характер, мої думки. Я дякую за відкуплення через кров Ісуса Христа. Я дякую за те, що сьогодні Ти ще даєш можливість бути Україні, і що по милості Твоїй Україна є. Я дякую Тобі. Господи, я і сьогодні ми просимо Тебе, щоб Україна була і надалі. Я прошу Тебе, щоб Ти дав Україні і надалі життя. Я молю про перемогу, щоб Ти дав Україні перемогу. Я молю, щоб Ти був і Тебе всі бачили в Україні як живого, істинного, всемогутнього Бога. Алелуя! Тому що Ти батько для України. І ми сповідуємо, що Ти Бог богів, Цар царів і Господь Господь в Україні. Прийди, Господи, просвіти, звільни Україну від ворогів, дай перемогу, потіш українців, Господи, потіш. Ми на Тебе, Господи, розраховуємо, Тобі довіряємо. І, Господи, довіряємо всіх нас і кожного для Тебе, тому що Ти наш Господь, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.